Військову частину на Чернігівщині штурмують жінки. Нарікають, що їхніх чоловіків взяли до армії без медобстеження, хворих і немічних. Жінки готові були відпустити своїх рідних тільки на десять діб, а тут мобілізацію подовжили на сорок п'ять. Натомість більшість чоловіків пояснюють, що розуміють, що це лише вишколи, а не бойові дії і змога якнайкраще підготуватися до можливого вторгнення ворога. Алла Скорик бачила дружин на нервах.
Біля контрольно-пропускного пункту в Гончарівську зібралися жінки. Рідні їм чоловіки по той бік воріт пригадують військові навички.
Вони йшли сюди, отбудь десять-восемь дней, їм казали.
Перепідготовка.
Самое большее переподготовка. десять-восемь дней, и вас отпустят домой. Это было сказано в военкомате.
Почему не було медкомісії? Це другий вопрос. Да, вони обязаны, военно обязаны, пожалуйста, пусть буде так. П'ять язв у нього, йому, йому, у нього зараз йде обострение, йому надо в больницу.
Усі жінки визнають, їхні чоловіки прийшли у військкомати без примусу. Навпаки, хотіли служити, але не чекали, що потраплять у частини надовго.
Они шли защищать Родину.
Так як полагається за
Это наш долг, кто кроме нас? Да, согласна, ну так не вот так же.
До жінок виходить командир частини. Спілкуватися з журналістами, каже, не отримав дозволу. Мамам пояснює, їх не повинні були обнадіювати у військкоматах короткими навчаннями. Це мобілізація, і їхні чоловіки не граються, а проходять підготовку. Хто має проблеми зі здоров'ям, може написати рапорт. Денис Кот вийшов у воріт частини з речами. Каже, відпустили, бо в нього складні сімейні обставини.
До військової частини нема претензій ніяких.
Просто у нас семейные проблемы.
У нас по сімейним обстоятельствам.
Рапорти написали кілька десятків мобілізованих.
Зразу будуть у воєнкоматах. Открывать дело, наверное, сказали, і будуть визивати зразу.
Будуть визивати прокуратуру, з яких
Ви не побоялися?
У мене дві язви, я не буду тут.
просиджувати, терять время просто ніхто не.
Мені треба дієту соблюдати. У мене желудок болить.
Хлопці, які вирішили залишити військову частину, запевняють, батьківщину не зраджують. Їдуть додому поправити здоров'я. У разі потреби повернуться.
Якщо бойові дії починаються, ми від своїх зобов'язань не відмовляємося. По любому звонку ми всі будемо тут, якщо почнеться війна.
Тут вообще беспорядок, я считаю.
Так на жіночу облогу військової частини реагує Дмитро Матюшко, який приїхав сюди провідати товариша. Того також мобілізували. Він і сам будь-якої миті готовий узути кирзові чоботи, бо тільки півроку тому демобілізувався.
Научать стрілять женщина.
Рулює, на койке рулює, стріляє вон.
Чи як він буде рулем убивати людей, чи як?
От рулем і буде, вілки возьми і пойди. І нічого.
Зачем, зачем стоять танки под этим, под границей?
А кого ти будеш стріляти?
А діям військкоматів, які призивали без медоглядів, іще мають дати оцінку. Поза камерою військові зізнаються, кволі та хворі солдати їм однаково на службі не потрібні. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Т С Н, один плюс один.